Друзі, я вас вітаю на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні буде тематичний огляд мотоблока. В принципі, така, можна сказати, альтернатива водянкам, тому що це мотоблок важкого типу, але трішечки не водянка. Моделька від Forte тисяча триста п'ятдесят G три New. Отож, чим він відрізняється? Всі вже зрозуміли, що тут не во-, не двигун з рідинним охолодженням, а з повітряним. На сімнадцять кінських сил. Е, в нього немає електростартера, але є ручний стартер. Також, е, що хочеться відмітити, прям, це те, що в нас, е, подвійна фільтрація, але про це трішечки пізніше. Е, в комплекті цей мотоблок йде із ось такою фрезою, ширина якої складає тисяча триста п'ятдесят міліметрів, тобто шир-, ширина, е, обробки. Вони вдягаються, ну, з, е, двох сторін замість колес і починаємо працювати. Але, е, якщо ви хочете там, е, ширшим, ширшу обробку, то це можна зробити, тому що в нас одна секція знімається, друга секція знімається і залишаються ось ці дві секції, е, фактично три ряда ножів для найменшої ширини. Е, тому, в принципі, цим можна буде, е, вам регулювати. Е, щодо колес, то колеса в нас п'ять нуль нуль дванадцять, чугунний редуктор, е, вал відбору потужності в нас присутній, якщо ви хочете підключити ту ж саму роторну косарку. Е, я завжди кажу про роторну косарку, тому що специфіка підключення від валу відбору потужності, вона така, е, трошки унікальна, бо потрібно перекрутити кермо на другу сторону, е, і задньою передачею, е, їхати і, е, скошувати травичку, бур'ян і все таке інше. Коробка передач у нас три вперед і одна назад. Е, щодо тепер самої фільтрації. Перша фільтрація у нас відбувається біля самого двигуна, але якщо буде сам, е, цей фільтр, то в нас вся пилюка, яка буде від колес летіти, потраплятиме сюди і нічого поганого, але набагато частіше потрібно буде замінювати сам фільтр. Але є така система, як подвійне очищення, тобто з виносним фільтром додатковим, який стоїть у верхній точці мотоблоку. Звісно, що зверху не так багато пилу. Е, всередині він виглядає приблизно ось так. Зараз ми його розкрутимо, покажу, що там всередині.
Трошечки надо покрутить.
Да скільки там його?
Ось такий фільтр всередині стоїть. Поролончик звичайний. Тобто ми його замінюємо час від часу, так? І все з нашим двигунчиком добре. Е, тому, друзі, не забувайте змінювати фільтри. Це продовжить термін служби експлуатації вашого двигуна. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий мотоблок, е, хотіли б собі такий, можете перейти за посиланням під цим відео, там вся актуальна інформація про нього та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. Нагадую, що в нас присутня доставка по всій Україні різної техніки та також кредитування від наших банків-партнерів. Дякую за перегляд цього відео. Поставте лайк, напишіть коментар, як вам така модель, чи користуєтесь ви такою, чи, можливо, користувалися б. Всім буде дуже цікаво і нам в тому числі. Підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато цікавої техніки та новинок. До нової зустрічі! Всім па-па!